Доброго дня, шановні пані та панове! Ми зібралися з вами сьогодні тут, у Звенигородському краї, на малій батьківщині генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка, на урочисту толоку з нагоди завершення благодійного проекту студентів Університету банківської справи Національного банку України восьмого аукціону надій.
Цьогоріч, у рік 200-літнього ювілею Великого Кобзаря, благодійний аукціон був присвячений впорядкуванню дубової алеї, посадженої півсторіччя тому до 150-літнього ювілею Тараса Шевченка, видатними українцями та представниками творчої і наукової еліти з різних куточків світу.
Сьогодні ми маємо нагоду на власні очі побачити результат наших спільних зусиль та зробити останній внесок у реалізацію благодійного проекту.
Традиційно відкриття нових об'єктів розпочинається з символічного перерізання стрічки.
Просимо виконати цю почесну місію шановних директора Національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка» Богдана Писара та голову Координаційної ради студентського самоврядування Університету банківської справи Національного банку України Надію Панкратову.
Для нас, українців, важливо кожну добру справу розпочинати з благословенням Божим, зі щирої молитви.
Сьогодні серед нас всечесні та високопреподобні отці.
Верховний архієпископ Києво-Галицький, митрополит Київський, предстоятель Української греко-католицької церкви, Блаженніший Святослав.
Духівник Духівник Черкаської області, настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці села Моринці, митрофорний протоієрей Василій.
Просимо вас здійснити молитву благословіння.
Благословений Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах, життя дарував.
Всечесний отче Василію, високодостойні представники духовенства, монашества, брати семінаристи, представники влади, дорогі студенти, дорогі присутні. Найперше, дозвольте всіх вас привітати зі святом Пасхи Господньої. Ми бачимо, як сьогодні небеса відкрилися над Моринцями. Тепле сонце нас зігріває, а все кругом оживає. Ми сьогодні сюди до вас завітали для того, щоб справді відсвяткувати свято Воскресіння і життя, продовжити цю традицію висаджувати Шевченкову алею у його рідному селі, де Господь Бог дозволив прийти йому на світ. У вашому селі треба дуже уважно слухати звуки. Малий Шевченко, мабуть, наслухався багато таємних розмов, про які він сам написав так: «Високі ті могили чорніють, як гори, і про волю нишком в полі з вітрами говорять». Я думаю, що Шевченкова алея говорить про волю, говорить про Воскресіння України, надихає всіх нас оптимізмом, що Україна теж воскресає, Україна є і Україна буде.
Ну і ми сьогодні хочемо продовжити цю традицію висаджувати цю алею. Я хочу ще дуже подякувати ініціативі, громадській ініціативі нашого університету банківської справи при Національному банку Україна, тому що це і ваша ініціатива. Завдяки аукціону, який ви провели, ми маємо сьогодні цю громадську толоку. Бо справді Європа починається з посадженого дерева. І ми сьогодні хочемо той жест зробити. Нехай Господь Бог усіх вас щедро благословить, щоби ця сила Воскреслого Христа, яка сьогодні нас оживляє, була для нас теж і надією на майбутнє. Нехай ці дерева, які ми посадимо, стануть столітніми дубами, які про волю у Моринцях з людьми і з Богом вовіки будуть розмовляти. Христос воскрес!
Дякуємо. А зараз запрошуємо до слова директора Національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка» Богдана Писара та голову Координаційної ради студентського самоврядування Університету банківської справи Національного банку України Надію Панкратову.
Дуже дякую, шановні товариство, шановні зібрання. Я сьогодні пригадав рік 1964, коли святкувалося 150-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, і який об'єм робіт був зроблений в Моринцях на ту дату, як все було добротно підготовлено і добротно все зроблено. Всі ці пам'ятники, що є в Будищі, що є зараз біля школи, пам'ятник Кобзар, вони всі були відкриті з 64-го року. І під час проведення Всесвітнього форуму на честь дня народження Тараса Григоровича Шевченка було посаджено оцей чудовий парк, якому нині виповнюється 50 років. Я хотів сказати про добротність тої справи, яка була розпочата на той час державою, як все було підібрано, все було зроблено дуже-дуже хороше. І як до цієї справи сьогодні підійшов Національний
Христос Воскрес! Рада, що дана подія відкриття дубової алеї в селі Моринцях сталася разом із приходом такого величного свята Воскресіння Христового. Бажаю усім тепла, затишку, весни у серцях кожного. Будьте щасливими та завжди усміхненими. Сьогодні у нас особливий день. День, який стане завершальним у проведенні восьмого аукціону надій «Шевченко Лив. 200 років живого спілкування». Від імені студентства університету хочеться подякувати усім, хто долучився до реалізації даного проекту. Без вас, без вашої ініціативи, навіть найкращі ініціативи залишилися би просто мріями. Ваші добрі наміри та відкриті серця надихали нас усі 8 місяців. Ми працювали над благородною ідеєю, втілення якої, я сподіваюся, стане символом українства, культури, приналежності до рідної землі. Та ще раз нагадає кожному про великого українця. Присутністю із відомим письменником, який входить до спілки письменників України, який є працівником Черкаського інституту банківської справи, який з радістю згодився поділитися своєю книжкою. Це Горбівненко Анатолій Тимофійович. Я хочу запросити його до слова.
Шановна громада, мені випала честь вручити стосик книжок із черкаських письменників за дорученням Черкаської письменницької організації. Сьогодні цей стосик книжок буде окрасою буккросингової шафи. Як сказано в Біблії, спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Бог було Слово. Тож нехай подальше наше життя будує оте Слово, яке до вас доносять письменники. Слава Україні!
Дякуємо за ці щирі слова. Благодійні проекти та акції студентів університету щораз проходять найдієвішу підтримку Національного банку України, нашого постійного спонсора, мецената, лотодавця.
І сьогодні разом з нами керівники Національного банку України. Керівник, заступник голови Національного банку України Віра Речаківська. Начальник управління Національного банку України в Черкаській області Сергій Забуцький. Та начальник управління Національного банку України в Київській області Євстахія Лехніцька. Запрошуємо вас до слова.
Шановні святі отці, шановні присутні, шановне студентство. Мені сьогодні випала така нагода від імені голови Національного банку Степана Кубіва, по-перше, привітати всіх, хто присутній тут, всіх вас з великим святом. Привітати вас з тим, що слово українське, традиція українська все-таки не вмирають. Не дивлячись ні на які буремні події, які відбуваються кругом кордонів України, наша сила і наша слава процвітає. Дуже раді ми тому, що молоде покоління не втрачає волі, сили, надії, впевненості. Це нам приємно, що наші діти, наші учні, наші поступники не зраджують українське слово, не зраджують українські традиції. І сьогодні від Національного банку я хочу вручити вам нагороди. Це пам'ятні грошові пам'ятні знаки, наші пам'ятні українські монети вам для вашого історичного заповідника. Дякую.
Дуже дякую. Це якраз та колекція монет, про яку мріяли наші працівники нашого фонду. Дуже дякую.
Я вітаю вас. Вітаю. Дякую всім. Всіх зі святом. Слава Україні!
Ознакою справжньої демократії є підтримка громадських ініціатив чинною владою. Нам приємно, що до наших благодійних проєктів з року в рік долучаються представники влади, а це дає підставу сподіватися, що започатковані добрі справи матимуть довге життя.
Серед учасників урочистої толоки голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко та депутат Львівської міської ради Віктор Карпінець.
Запрошуємо вас до слова.
Христос воскрес, воскресне Україна! Отож, слава Україні! І найвища нагорода Шевченковому генієві – це саме ця алея і це саме ті дубочки, які будуть посаджені. Оці дуби, які вже мають піввіку, справді тут сказано було, хай дає Бог, щоб вони були і 300-літніми, і тисячолітніми, і хай вони будуть, як наші мудрі дуби, як мудрі символічні діди, які нам несуть ось те глибинне наше коріння і дають через оте коріння нам усвідомлення того, хто ми є. І своїм корінням міцно тримають нашу Україну. І оті маленькі дубочки, які будуть посаджені, дай Боже, щоб вони прийнялися.
І щоби вони від тих дубів чули оту тиху мову, про яку говорив Тарас Шевченко. Бо справді все йде, все минає і краю немає, а залишається живе дерево, а залишається Шевченкове живе слово, яке в оцих подіях, які ми пережили і переживаємо, залишається для нас тим символічним духовним стрижнем, який нас утримує, залишається для нас отим щирцем глибинним, який нам дає.
Міської ради я хочу привітати вас із великим святом. Перш за все, щиро подякувати за те, хто брав участь і бере участь в тому проєкті. Я завжди казав, що нашому Миколі Андрійовичу, директору Львівського банківського інституту, що я готовий брати участь завжди в таких проєктах, які відроджують цінності, історичні цінності нашої держави. От, дуже подякувати Тамарі Степанівні Сновженко за те, що дійсно це прикладено немало зусиль для того, щоб бачити такий хороший результат. 22 квітня – це, напевно, неспроста така дата, адже наскільки історики говорять, що 22 квітня якраз повернувся в Україну Тарас Шевченко. От. Дуже хотів вам за все подякувати. Завжди буду брати участь в таких проектах і всього вам найкращого. Слава Україні!
Доброго дня, шановна громада. Я представник Університету банківської справи, а взагалі я директор Харківського інституту банківської справи. Я хочу до вас донести думку нашої Харківщини. І коли розпочали цей проект, в цьому проєкті участвували дуже весь університет. Львів, Харків, Черкаси, Севастополь. І в кінці кінців це є ця дубова алея. Але до цього було проведено 7 таких же аукціонів, і ці всі аукціони були дуже, ви знаєте, вони закінчувались завжди приємним. У нас в Харкові був шостий аукціон, ми зібрали енну кількість коштів, десь 230 тисяч, і в нашому центрі ми приобрели таку установку, яка дала можливість нашим дітям заговорити, які вони ніколи не розмовляли, вони ніколи не чули цих запахів, а тепер після цього вони це почули. Шановні громада, ви знаєте, як ми представляємося Східна Україна, я тут почув слова, що Східна Україна, ми також знаємо і шануємо Шевченка. У нас 19 лютого відбувся захід в підтримку нашого аукціону в нашому театрі Шевченка. І ви знаєте, після цього наші студенти, наші викладачі, наші співробітники по-іншому почали відноситися і до Шевченка, і до України. В цей день ми були
Ну, нас запрошують на різні заходи, в тому числі я був запрошений і на Раду ректорів, і на Банківському союзі Харківському. Я доповідав про ці заходи, які відбуваються в нашому університеті. Ви знаєте, вони нам завідують, тому що не кожен університет в Харкові може провести такий захід. Слава Україні!
Дякуємо. А зараз запрошуємо почесних учасників толоки продовжити традицію і на згадку про 200-літній ювілей Тараса Григоровича Шевченка висадити 20 іменних дубів.
Особисто та від імені дозвольте зачитати список достойників.
Святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет.
Блаженніший Любомир Гузар, архієпископ емерит Української греко-католицької церкви.
Блаженніший Святослав Шевчук, глава Української греко-католицької церкви.
Степан Кубів, український політик та громадський діяч, голова Національного банку України.
Павло Сенич, керівник дирекції забезпечення проведення навчального персоналу та організації інформаційно-бібліотечного обслуговування Національного банку України. Голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко.
Олександра Теліженко, заслужений художник України, кандидат мистецтвознавства.
Тамара Смовженко, ректор Університету банківської справи Національного банку України місто Київ, доктор економічних наук, професор.
Сергій Бойко, голова правління Асоціації банкірів Львівщини, директор ЛОТ ПАТ Райфайзенбанк Аваль.
Валерій П'ятак, громадський діяч, заступник голови Львівської обласної ради.
Шрамко Юрій, віце-президент Харківського банківського союзу, голова правління регіонального благодійного фонду «Правопорядок», голова Центральної ради Українського об'єднання військовослужбовців запасу у відставці.
Середенко Надія, директор КЗ Харківський спеціальний навчально-виховний комплекс Харківської облради.
Андрій Бокотей, ректор Львівської національної академії мистецтв, академік Академії мистецтв України, народний художник України, професор, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка.
Тадей Едер, генеральний директор, художній керівник Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької, заслужений працівник культури України.
Богдан Козак, український актор і режисер, народний артист УРСР, актор Львівського національного театру імені Марії Заньковецької, академік Академії мистецтв України, професор, декан факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка.
Богдан Струтинський, український театральний режисер, директор і художній керівник Київського національного академічного театру оперети, заслужений діяч мистецтв України.
Богдан Писар, генеральний директор Національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка».
Микола Лисенко, правнук Шевченка за братом Йосипом, співзасновник Всеукраїнського благодійного культурно-наукового фонду Тараса Григоровича Шевченка, та Ольга Шарапа, правнучка Шевченка за братом Микитою, завідувач музею Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, заслужений працівник культури України.
Григорій Вовчинський, український лижник, біатлоніст, заслужений мастер спорту України, багаторазовий чемпіон світу, чемпіон з біатлону Паралімпійських ігор в Сочі.
Михайло Поплавський, народний депутат України, заслужений діяч мистецтв України, народний артист України, ректор Київського національного університету культури і мистецтв, доктор педагогічних наук, професор, президент Міжнародної організації Об'єднання українців світу, президент Міжнародного благодійного фонду «Обдаровані діти України».
Олександр Черевко, громадський діяч, заслужений економіст України, доктор економічних наук, голова наглядової ради банку «Київська Русь».
Просимо наших шановних гостей посадити дуби.